Сучасна українська та зарубіжна література, дитячі книги та класика. Громадській організації «Молода просвіта Прикарпаття» вдалося зібрати понад півсотні україномовних книжок для переселенців з Луганщини.
Протягом двох тижнів близько десяти людей принесли, зголосилися на наше оголошення. Загалом ми назбирали понад півсотні книжок. Серед переліку є багато сучасних бестселерів, таких книжок, які хочеться насправді читати. Є також і класика, є Біблія, є дитячі книжки. Насправді це дуже тішить, ось така різноманітність, тому що, ще раз наголошу, навіть нам самим хочеться прочитати ті книжки, які є в переліку, що люди принесли.
Координаційний центр надання допомоги В П О з Луганщини у Івано-Франківську запрацював рік тому. Спершу людям надавали лише гуманітарну допомогу, а згодом вони почали цікавитися й літературою. Відтак створили невелику бібліотеку та буккросинг. Однак, каже керівник центру, її потрібно поповнювати.
У нас основна частина – це бібліотечний пункт. Ми видаємо там строком до, до двох тижнів. У нас же є перші клієнти. І частина буде буккросингу, це ті книги, які наші переселенці можуть прийти принести свою і замінити на будь-яку, яка йому сподобається. Тобто у нас два пункти.
Катерина переїхала до Івано-Франківська з Луганщини у дві тисячі двадцять другому році. Каже, книги у центрі бере щотижня.
Розважальну літературу більше або м, якісь факти цікаві. Хотіла би прочитати цю книжку взяти.
А от Сергій з рідного Луганська виїхав ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Зізнається, книги купувати не може, тому що часто переїжджає. Тож такі бібліотечні пункти, як у цьому центрі, дозволяють не забувати про своє хобі.
Читаю я давно, е, люблю філософію, е, але ж я дивлюсь, тут філософії поки що немає, сподіваюся, що щось буде. Доводиться часто міняти місце, тому з книжками не дуже зручно переїжджати. Тому краще, коли книжки десь, десь є, прийшов, взяв, приніс, повернув, так далі.
Наразі у координаційному центрі надання допомоги В П О з Луганщини зареєстровано більше двох з половиною тисяч осіб. Йдеться тільки про тих, хто переїхав до Івано-Франківська. Юлія Торконяк, Сергій Гоменюк, телерадіокомпанія «РАІ».